Слава Україні!
Героям слава.
З нами Бєлкін Олег, гравець команди «Стріла». Чи вразив вас сьогоднішній суперник і чи гра пройшла так, як ви очікували?
Вразив суперник нас. Ми думали, що гра, як то кажуть, ну, у нас невдалі ігри останнім часом і думали, що буде гірше, але сьогодні ми зібралися. А суперник вразив своєю незібраністю. Це досить сильна команда.
Що сьогодні стало вирішальним моментом у грі, на вашу думку?
На мою думку, вирішальним стало наш характер. Наш характер. Я відколи пам'ятаю команду «Стріла», то ми завжди хлопці на характері, і думаю, що характер зіграв нашу роль.
Якщо аналізувати зіграні ігри, то які з них ви б хотіли виділити з кращого боку, а які з них зіграли не так, як би хотілося?
Та всі ігри зігралися не так, як хотілося. Очікували більшого, але маємо те, що маємо.
За кого вболіваєте у розіграші плей-офф матчів?
Стріла назавжди.
Дякую за відповідь.
Дякую.